Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні четверте листопада, і ми поспілкуємось про цікавий кейс, як російська сторона підклала собі свиню там, де мала б отримати хоч часткове розуміння. Мова про Італію. Скажу одразу, що позиція офіційного Риму проукраїнська. Пані Мелоні є одним із важливих стовпів підтримки України. Тим не менш, не все настільки однозначно. Про це далі. Традиційно на початку відео закличу вас підписатись на канал пана Валерія і мій особистий, залишайте свої коментарі і з задоволенням продовжу там дискусію. Лайки, дзвіночки – все це допоможе подальшому розвитку каналу. Дякую. Отже, вчора, третього листопада, у Римі частково обвалилася середньовічна башта Torre dei Conti. Вона стояла на реставрації.
Anche voi, per favore. Ci spostiamo tutti per cortesia nella parte interna qua, dopo i tendoni, per favore. Vai,
That whole building falling down?
Здавалося б, локальна подія. Але Марія Захарова, речниця ем зе ес Росії, вирішила, що це чудовий привід для тролінгу. Вона написала, що Італія вже витратила два з половиною мільярди євро на підтримку України. І якщо так триватиме далі, то не тільки башта впаде, але й вся країна. Італійське ем зе ес викликало російського посла. Міністр Антоніо Таяні назвав слова Захарової вульгарними. Офіційна заява відомства була короткою. Італія підтримує слабких, бо вони італійці. Крапка. Тобто реакція була. Але давайте чесно, це не перший раз, коли Москва кидає такі шпильки Риму. І не перший раз, коли Італія відповідає, але не до кінця. Насправді критика з боку Росії почалася ще в березні двадцять другого року. Тоді Італія під урядом Маріо Драгі швидко приєдналася до санкцій, закрила небо для російських літаків, заблокувала Russia Today і Sputnik, заморозила активи олігархів.
Дмитрій Медведєв тоді натякав, що падіння уряду Драгі – це шанс для Москви. А Захарова висміювала італійських дипломатів за те, що вони не їдуть на порожні зустрічі з Лавровим. Коли до влади прийшла Джорджа Мелоні, Кремль сподівався на розворот, але Мелоні, попри старі симпатії Сальвіні до Путіна, стала одним із найпослідовніших прихильників України в Є С. Італія передала системи Пе Пе О, артилерійські снаряди, організувала навчання для наших військових. Тим не менш, російські дипломати в Італії досі активно просувають наративи про так званих нацистів в Україні. Ну і через соцмережі, і запрошення на різні ток-шоу. А в двадцять третьому році Захарова навіть давала інтерв'ю італійському телебаченню. І ніхто її не перебив. Ну і тепер про гроші. Італія заморозила російських активів на два і сім мільярди євро. Це яхти, літаки, компанії і, звісно ж, нерухомість. Найгучніший кейс – це Владимир Соловйов. У березні двадцять другого року італійська фінансова поліція конфіскувала дві його вілли на озері Комо. Загальна вартість, ну, десь вісім мільйонів євро. Через рік журналісти Навального знайшли ще дві вілли, зареєстровані на матір Соловйова. І насправді всі об'єкти тепер під арештом. Соловйов в ефірі називав це нацизмом і антисемітизмом, але доступу до басейну з видом на Альпи він тепер не має. Італія також заблокувала активи Алішера Усманова, Олега Дерипаски, Геннадія Тимченка. А в липні цього року Є С уточнив правила. Якщо активи у трастах контролюються підсанкційною особою, їх можна конфіскувати. Ну, але повної конфіскації поки що немає. Гроші лежать. Ну і дохід від них теоретично можна спрямувати на Україну. До речі, Італія разом із Францією та Бельгією, ну, виступають насправді так, не дуже позитивно щодо цієї ідеї. Бо їхня позиція – все має бути законно, інакше взагалі в подальшому війна. Ну, ми вже чули цю аргументацію. Ну, звичайно, у вас може виникнути питання, чому ж Італія має такі окремі нотки русофільства? Ну, по-перше, історія е, відносно недалека, ще двадцятого століття, бо під час Холодної війни в Італії була найсильніша комуністична партія в Західній Європі. Багато італійців досі бачать Росію не як ворога, а як таку собі стару знайому. Ну і по-друге, економіка. До війни сорок відсотків газу йшло з Росії. Ну, ясно, що після того ціни злетіли. Люди пам'ятають, знаєте, умовно, ковбасу за два двадцять. От. Ну і п'ятдесят один відсоток італійців хочуть скасування санкцій, бо це ж впливає на гаманець простих громадян.
Ну, а в Німеччині, до речі, цей показник нижчий. Хоча ми знаємо, як німці наскільки свідомо і дуже серйозно відносяться до своїх статків. Ну і по-третє, політика. Ліга Сальвіні, там п'ять зірок, популісти. Вони не виступають проти України, але вони проти, як у них меседж звучить, війни за чужий рахунок. Ну, по-четверте, медіа. На італійському телебаченні регулярно з'являються Лавров, Дугін, Захарова. Італійські ведучі ставлять запитання, але не сперечаються. Це створює ілюзію балансу. За опитуваннями у перший рік широкомасштабної війни лише п'ятдесят шість відсотків італійців звинувачували Росію у війні. У Польщі вісімдесят три відсотки. двадцять три відсотки італійців, до речі, бачать Росію як партнера. Уявіть, кожен четвертий. Ну, у Франції там всього п'ятнадцять відсотків. Це так, для порівняння. Ну, звичайно ж, Італія – це там неумовна Угорщина. Вона системно не блокує санкції, не ветує допомогу. Вона дала нам понад два з половиною мільярди євро. Але в Італії є і втома від теми України. Коли італійці кажуть про мир за будь-яку ціну, вони мають на увазі, нехай там Україна поступиться, аби самі італійці платили там умовно менше за газ. Ну, для нас це означає насправді одне. Ми не можемо покладатися лише на тему емпатії. Ми маємо переконувати, показувати, що наша боротьба – це не чужа війна, а європейська безпека. Мелоні це розуміє, але не загалом італійський політикум, ну і відповідно вже широке верстви населення. Італія – це непоганий лакмусовий папірець, так сказати, середня температура по палаті всієї єврозони. Не у всьому вдається переконувати об'єктивно, але це потрібно робити, і вкрай важливо використовувати такі реперні кейси, де російський агресор робить дитячі помилки, ну, власне, як і з баштою Конті. Дякую за вашу увагу, обов'язково підписуйтесь на канал Клочок Тайм та мій особистий. Пишіть у коментарях, чи є сьогодні Італія надійним союзником і партнером України, чи є сумніви. У чому Захарова, на вашу думку, таки дала в штангу? Ставте лайки, натискайте дзвіночок і до наступних зустрічей!